Доброго ранку! Ми вас вітаємо з нашого садочка і пропонуємо разом з нами зробити їжачка. Для цього нам знадобиться шишка. Бачите, дітки, шишка і пластилін коричневий, чорний і білий. Так, а тепер дітки дивляться, і ті, що вдома, і ті, що у нас в садочку. Я покажу, як ми будемо робити їжачка, добре? Так, спочатку беремо коричневий пластилін. Ось так гарненько ручками розминаємо. Льовочка, я покажу, а потім зробимо, добре? Розминаємо ось так. Ми вміємо, ну покажіть, як. Ось так ручками, щоб він був м'якенький. Так, і робимо кружечок, кульку таку. Так? Зробили кульку. Так, ось подивіться, кулька. А тепер трошки її так довгенькою розкатали, щоб був носик для їжачка. Ось, подивіться, кулька із носиком вийшла. І тепер ми цю кульку будемо приліплювати до краю шишки. Ось так. Це в нас буде в їжачка мордочка. Так, правильно. Ось такий носик. Ось получилась мордочка, яка в нас. А тепер зробимо їжачку носик. Для цього візьмемо чорний. Скільки носиків у діток? Один чи два? Один. Так. Робимо маленьку кульку. Ось таку маленьку-маленьку чорну кульку. Так. І прикріпляємо її на краєчок носика. Ось у їжачка вийшов такий носик. Що тепер, дітки, треба зробити ще їжачкові? Очі, правильно. Для цього ми візьмемо білий. Так, ось скільки очей в їжачка, дітки? Два, правильно, два. І ми взяли ось два маленьких шматочки. Так, очі в нас круглі. Робимо дві маленькі кульки. Ось одну маленьку кульку. Так, маленьку-маленьку. Так. І другу. Так. І прикріпляємо їжачкові. Ось так. Прикріпили один, два. Ось такі очі вийшли в їжачка. Ось так. Тільки ми ще, щоб очі були красивенькі, треба ще одну капельку чорненького прикріпити на очі. Так, ось так. Один. Льова, ти бачиш, як я прикріпляю? І два.
Так, ось так у нас вийшли ось такі очі в їжачка. Так, погляньте, який їжачок у нас вийшов гарненький. Давайте їжачкові запропонуємо грибочок, хай він несе його додому. Так? Прикріпимо грибочок, і їжачок-грибочок понесе додому. Ось такий їжачок вийшов. Так. І пішов додому. Так, а тепер ми з дітками будемо робити їжачка в нас в садочку, а ви робіть в себе вдома і надішлете нам свої фото. Будемо чекати. До побачення, Домініка, ну покивай. Отак, до побачення.